Привіт підписникам і гостям каналу Життя без прикрас. Сьогодні буду займатися готуванням в автоклаві. Давно хотів приготувати одну цікаву страву, яку я не готував ні разу ще в житті, навіть не тільки в автоклаві, а й на плиті. Це, друзі, буде горохова каша з копченими свиними ребрами. Багато раз готував гороховий суп з копченостями різними, а от якось до каші ніколи руки не доходив. Тому сьогодні спробую. А якщо вам, друзі, цікаво, що з цього в мене вийде, то сідайте зручніше, беріть щось смачненьке і давайте готувати. Тепер переходимо до інгредієнтів. Мені сьогодні знадобиться, звичайно ж, горох. Горох замочений в мене був на 12 годин. Копчені свині ребра, які я готував в минулому відео. Овочі, це цибуля і морква, які мені знадобляться для зажарки. Зі спецій сіль кухонна, лавровий листок, суміш перців, перець духмяний, коріандр, все в обмеленому вигляді. Тепер перед тим, як все змішувати, нам потрібно приготувати зажарку. Зажарку сьогодні буду готувати на смальцеві. Так, думаю, буде набагато смачніше. Смалець трішки розтопив, додаємо овочі. І тепер будемо їх обжарювати до легкої золотистості. Зажарка наша готова. Піджарив її такої до легенької золотистості. І сьогодні наші інгредієнти я буду накладати не в банки, а в реторт пакети. Дуже мені сподобалося їх використовувати. Дуже зручні, тому буду в них і продовжувати. Так як можна взяти з собою десь чи на риболовлю, чи на природу. Дуже зручна штука. Так, беремо таку лієчку, на низ кладу маленький шматочок лаврового листка, 5 ложок столових гороху, одну ложку зажарки, таку гарну. Потім шматочок ребра з кісточкою, половинку чайної ложки перцю і одну чайну ложку без горки солі. І додаю звичайну воду. Воду додаю по кількості, щоб покрила зверху горох.
Дуже багато додати також не потрібно, так як горох у нас замочений попередньо. Все, якось так, я думаю, видно. І так пророблюю з усіма пакетами. Всі інгредієнти розклав по реторт-пакетах. Вийшло в мене 10 пакетів з горохом. І трішки залишилось було м'ясо і зажарки. Ще 3 пакети додав булгур, спробую приготувати. Може, колись теж буде рецепт. Так, і тепер переходимо до запаювання даних пакетів. Є в мене такий запайщик, я показував його в минулих відео. І спробуємо запаяти. Дані пакети не потрібно аж доверху заповнювати, тому що буде доволі незручно запаювати. Так, тепер щодо запайки. Прижимаємо пальцями пакет, щоб випустити зайве повітря. Кладемо його так і прижимаємо. Індикатор червоний загорівся, можете бачити. Все. І все доволі швидко, можете бачити, пропаялося. Супер! І так тепер роблю зі всіма пакетами. Всі пакети гарно запаковані, ніяких проблем у мене при запаюванні не виникло. Тепер переходимо до підготовки автоклаву. Знімаємо кришку, перевіряємо підставки всередині, щоб добре стояло, і кладемо всередину наші пакети. Пакети дані можна отак трішки потрусити, щоб там все добре перемішалося. І вкладаємо їх. Всі пакети вклав. Тепер, що одне з не менш важливого приготування в реторт-пакетах, це пакети повинні бути повністю під водою. Тобто потрібно на пакети покласти якусь вагу. Я кладу, звичайно, в мене є така запасна ущільнююча прокладка на автоклав, яка добре пролазить в горловину, і я її кладу наверх пакетів. Ну і цим самим пакети не будуть сплівати. Так, і тепер додаю в автоклав 2 столових ложки лимонної кислоти. Це потрібно для того, щоб менше було накипу від води, і тим довше наш автоклав і тен прослужить нам. І тепер заливаємо воду. Воду залив. Тепер перед закриттям кришки обов'язково перевіряю ущільнюючу прокладку, щоб не було ніяких пошкоджень. Закриваємо кришку.
Наживляємо гайки і тепер гайки затягуємо хрест-навхрест, щоб не деформувалася кришка. Поки, друзі, буду зажимати гайки, хочу звернути вашу увагу на те, що при використанні автоклаву дуже будьте уважними. Був у мене один випадок, коли я пробував перший раз готувати згущене молоко. Коротше кажучи, так забігався, баночки всі встановив, 15 баночок чи 16, поставив готувати. І добре, що я залишився на кухні мити посуд після готування. І що помітив, дивлюся на температуру на самій автоматиці, що вона дуже підозріло швидко набирає температуру. То задану температуру автоклав набирав десь година-півтори, дивлячись, який у вас об'єм і скільки ви води залили всередину. А це дивлюсь, пройшло 15 хвилин, а температура в автоклаві вже майже 100 градусів. Тут мені прийшло в голову те, що я поставив готувати, а воду то я не залив в автоклав. Розумієте, так забігався. Готував, звичайно, після 12 години ночі. І тут давай швидко відключати. І, звичайно, добре, що я не ліг там спати, поки воно готується, чи десь не вийшов. Поплавило тен і поплавило захист на тен, що мені прийшлося замовляти у виробника. Добре, звичайно, що більш-менш вчасно, можна сказати, відключив автоклав, що хоч не полопались всередині баночки. Так що, друзі, от таке буває. Тому перед тим, як автоклав запускати в роботу, 10 разів перевіряйте. Гайки добре зажав. Перед підключенням автоматики перевіряємо, щоб був кран перекритий на ніпельній системі. Все добре. Захисний клапан тиску, відщолкуючи по годинниковій стрільці два рази, щоб впевнитись в його роботі. Все, і переходимо до автоматики. З автоклавом йде такий блок управління, на якому регулюється час роботи і температура. Включаємо його в розетку ДВС 220. В даний блок підключаємо вилку живлення самого автоклаву. Від блоку відходить такий термодатчик. Встановлюємо його в даний отвір на автоклаві. Ще що хочу сказати по даному отвору. Багато хто мені рекомендував в даний отвір додати машинне масло, або соняшникову олію, щоб був кращий контакт. Я зв'язався з виробником, коли замовляв комплектуючі запасні тен і захист, і проконсультувався, чи потрібно туди додати дане масло. То мені виробник відповів, що нічого додати не потрібно, тому більше додати туди я масло не буду. Так, і тепер виставляємо параметри. Готувати я буду 1 годину при температурі 110 градусів.
Все, нагрів, можете бачити, пішов. Температура води зараз 23 градуси. Пройшло 12 годин, автоклав повністю охолонув до кімнатної температури. Ну, давайте знімати кришку і дивитися, що з пакетами. Але перед тим не забуваємо спустити зайвий тиск. Все. І відкручуємо гайки. Так, знімаємо кришку. Кришка не прилипла. Ну, на перший погляд, все добре. Вода зовсім не жирна всередині автоклава. Це значить, що у нас пакети не протекли. Так, ну пакети доволі таки упругі. Жиру на них також немає. Все добре проготувалося. Запаєчні шви теж все добре. Ну і дістаємо всі пакети. Всі пакети дістав, все добре. Тепер давайте розкриємо один і подивимося, що я тут наготував. На запах зразу відчувається горох. Зовсім трішки відчувається копченість. Ну, можу сказати, що доволі такої густої консистенції, але це воно ще тепленьке. Давайте подивимось ближче. Ну, це дійсно вийшло як каша, а не як суп, бо я, якщо чесно, трішки переживав. О, м'ясо теж, можете бачити, повністю розварилося. Яке по консистенції вийшло, ми побачили. М'ясо добре розварилось, кісточка теж розтомилася добре. Тепер давайте скуштуємо, що по смаку. Зразу відчуваються трішки прянощі, така легка пекучість від перцю. Солоність трішки відчувається, але не занадто. Горох повністю розварився. А знаєте, як на перший раз, я вам скажу, що це дуже смачно. Так, тепер м'ясо.
Легка копченість в м'ясі. Так, і що можна сказати на кінець? Я задоволений даним рецептом. Не жалкую, що спробував перший раз приготувати горохову кашу. Тому буду закінчувати. А вам, друзі, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі. І пишіть коментарі. Всім до побачення!